Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, які іспити потрібно скласти заради українського паспорта. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про законопроект, який має полегшити життя журналістам та що зміниться для дітей-сиріт. Рік тому президент підписав закон про іспити для тих, хто хоче здобути українське громадянство, і тепер Кабмін ухвалив постанову, яка ці іспити нарешті запроваджує. Отже, хто повинен буде скласти іспити з історії України та з основ Конституції?
Це іноземці та особи без громадянства і громадяни України, які отримали наше громадянство, так би мовити, авансом. Це люди, які мають особливі заслуги перед державою або підписали контракт із Збройними силами України. Вони отримали громадянство України, але з умовою, що коли буде дієвий механізм здачі екзаменів з основ Конституції історії України, вони ось прийдуть з цим зобов'язанням і його здадуть.
А є якийсь термін, коли вони мають це зробити?
Ні, терміну немає. Чітко законодавчо нічого такого немає.
І з того, що вже зрозуміло, як буде виглядати вся процедура?
Отже, для складання іспитів претендент реєструється в електронний кабінет. Він заповнює заявку на складання іспиту, уповноважена особа – це науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти, розглядає цю заявку протягом 5 днів і присилає, скажімо так, претенденту запрошення, де він може побачити час та місце проведення іспиту. Він приходить з документами, які посвідчують його особу, або якщо це вже громадянин України, ще плюс до того він бере зобов'язання, ось це, про яке ми говорили раніше, приходить і здає іспит. Іспит тривалістю 45 хвилин, ведеться відеофіксація, іспит проходить в тестовій формі, і для цього буде розроблено і затверджено Міністерством освіти і науки України 350 питань. Ось з цих 350 питань рандомно отримає претендент 45 тестових завдань. Тобто 45 хвилин, 45 тестових завдань, хвилина на завдання. Кожне завдання буде передбачати 4 варіанти відповідей, одна з яких буде правильна.
ЗНО.
<laughs> ЗНО, так. Ну, ми вже люди старшого покоління, зараз воно трошки по-іншому зветься.
Ну, хто я? Я думала, ти скажеш про те, що ти не складала ЗНО навіть.
<laughs> Але я складала іспит з української мови. До речі, він є обов'язковий для здобуття громадянства. І вже є процедура. Процедура є роки вже 3, напевно. Вона передбачає те, що Національна комісія із стандартів державної мови проводить ось такі тестування, та там не тільки тестування, там ще мовна частина, лінгвістична з української мови, і цей іспит, сертифікат про його проходження є обов'язковим також для отримання громадянства.
А чого ти його здавала?
Я його здавала, як перебувала на державній службі.
А,
Вони і для держслужбовців він є обов'язковий. Без цього іспита на держслужбу не беруть.
той самий. Угу.
І тут варто зазначити, що це все не безкоштовно. Треба буде викласти таку немаленьку суму. Я порахувала, близько 8 тисяч гривень потрібно буде заплатити за складання іспитів. Це така...
Ну, бути українцем – це дорого.
Бути українцем – це дорого, це не тільки круто, це й дорого. <laughs> Отже, сьогодні це 3 розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Але якщо особа завалить іспит, вона може перездати і має на це повне право. Причому, якщо вона завалить там історію України, а Конституцію здасть, вона може перездати тільки історію України. Немає зобов'язання перездавати іспит комплексно, тобто 2 предмета. І це буде дещо дешевше, це буде 1,5 розміру прожиткового мінімуму. Тобто 4 тисячі гривень плюс-мінус. І особа може перездавати безкінечну кількість разів, але не частіше, ніж раз в 4 місяці. Тобто дається час на підготовку. Іди, будь ласка, підготуйся, вивчи, дізнайся вже нарешті, хто такий Мазепа, і прийди, здай історію України.
Ми зрозуміли вже, що іспити від завтра проводити ще не будуть, бо ще не все зрозуміло. Які там процедури ще треба зробити?
Треба комплексно ще провести організаційні заходи, це низка наказів, положень, які будуть розроблятися ось цією науково-методичним центром. Я вибачаюся через те, що я щось трошки натупила з назвою, але уповноваженою особою, скажімо так, установою на прийняття іспитів буде проводитися низка заходів процедурних, тобто буде положення, буде розуміння ось цих 350 тестових завдань, їхнє затвердження, їхня розробка. Тобто це все процес не одного дня. Я думаю, що ще кілька тижнів, а може навіть і місяців, І буде зрозуміло, і перші особи вже нарешті здадуть, складуть іспит і отримають омріяне громадянство. Хоча тут також є дуже великі питання.
Тут в мене особисто питання є до самої нашої міграційної політики, тому що з одного боку там якісь постійно рішення, от іспити. Також президент подав законопроект про множинне громадянство, який благополучно заглох. Мені здається, що цю тему більше ніхто не піднімав з того часу, хіба що Центр спільних дій в подкасті «Почуті по суті», і посилання на нього буде якраз в описі. Він дуже цікавий, якщо ви не слухали, то я дуже раджу послухати. І я намагалася якраз тоді отримати інформацію від міграційної служби про те, як багато людей хочуть отримати українське громадянство і якому відсотку це вдається. Але міграційна служба сказала, що вона не є розпорядником такої інформації, вони не ведуть такої статистики, що дуже дивно. І я якраз тоді спілкувалася з етнічною вірменкою Мане, вона виросла в Україні, її мама одружена з українцем, але навіть це не допомагає їй отримати громадянство вже досить давно. Давайте послухаємо.
Вона почала збирати всі свої документи десь в 2017 році, по-моєму, ну, оновлювати цю папочку документів. Вона подалась на громадянство перший раз, і все було нормально, всі документи зібрала, все по датам було добре. І в якийсь момент, ну, і вона постійно контролює це питання, вона там дзвонить, чи там ходить в міграційку, і їй кажуть, та все нормально, типу, все окей, все нормально. І в якийсь момент вона прийшла, і їй кажуть, ой, а ви вам передали? І вона питає, що передали? Каже, ну, от ваші документи загубили. <laughs> І це була жесть, тому що вона вже на той момент чекала приблизно рік, мені здається. Вона це все пройшла заново, заново все зібрала, заново там ці нотаріальні переклади і так далі. І з того моменту вона чекає.
І от тут сама міграційна політика насправді виглядає мені дуже дивно, тому що з одного боку ми там розказуємо, як ми допоможемо людям отримати український паспорт і як це круто, а з іншого, ну, ті люди, які хочуть отримати український паспорт, їм нелегко це зробити.
Ми багато говоримо про демографічну політику і демографічну стратегію в цілому. І тут я хочу побажати успіху нашим майбутнім громадянам і претендентам без іронії через те, що нам потрібно все-таки збільшувати і покращити нашу демографічну ситуацію.
Без іронії.